Як та чорна хмара.
Це рівнянин Андрій Ляшук. Чоловік є одним з носіїв та дослідників традиційної народної музики та пісенної спадщини. На лірі вперше спробував грати у дві тисячі одинадцятому році. Розповідає, історія інструментів походить з далеких часів та найбільшого розквіту набула у сімнадцятому-вісімнадцятому столітті.
Це такий період розквіту лірництва і кобзарства, коли з'являються кобзарські цехи, це такі об'єднання, коли з'являються вже якісь традиції цих мандрівних співців, коли вони там вчитель передає учню, з'являються якісь звичаї, що ну, щоб стати лірником, треба навчатися, треба отримати визвілку, це як висвячення в лірника.
Днями українську традицію кобзарства та лірникування офіційно внесли до нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Особливо значущим цей здобуток є сьогодні, коли сучасні кобзарі, як і їхні предки за часів козацтва, підтримують бойовий дух українських захисників.
Цей елемент – це є ну, не просто музика, не просто інструмент ліра чи кобза, а це, можна сказати, якесь наше національне світобачення і світосприйняття. Це дуже глибока традиція. Є фольклор, це важливо також, а тут ще є така якби сакральна складова. Це не просто співаки, а це були такі незрячі мандрівні філософи. І на цьому якби складається наше національне світобачення.
У дві тисячі двадцять другому році кобзарсько-лірницьку традицію було внесено до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України, а вже цьогоріч її внесли до ЮНЕСКО. Проте Андрій Ляшук зазначає, роботою над відродженням традиційних інструментів займався ще Микола Будник з дев'яностих років.
Він перший був, хто почав майструвати, ну, в дев'яностих роках почав це відроджувати, майструвати ці старосвітські інструменти, почав збирати навколо себе однодумців, створив Київський кобзарський цех, з'явився також Харківський і Львівський кобзарський цех. І це, власне, почався оцей рух за відродження кобзарства і лірництва.
Андрій має кілька різновидів лір. Є інструмент, виготовлений луцьким майстром Віктором Іщуком. Це точна копія старосвітської ліри, на якій грав останній волинський лірник Іван Власюк. Інша ліра виготовлена польським майстром. Подібні інструменти на фабриках не виготовляють. Нині є етномузиканти, які власноруч роблять ліри за давніми кресленнями та виконують стародавні пісні.
Прах тіло розбиє падіж лютий, а духа не може і двинути.
Людмила Жук, Андрій Дейнега. Новини Рівного.